Так, я звідтіля втік, і потім мене закрили у Києві. Це буде треш, анархія, хаос, біда, сльози, боль. Тому що я був неадекватний. Тобою вже починають маніпулювати, ну, користуватися починають військовими. Я не люблю спілкуватися з людьми, в принципі. Біля будинку йшли і підірвалися на УЗМки. Типу, що він там тікток воїн, там не воює і так далі. А потім ти дізнаєшся, як цей пацан загинув смертю хоробрих.
Від душі в душу.
Перемога вже близько, а за нею відновлення. Щоб допомогти воїнам адаптуватися до нового життя, у твоїй останній місії збираємо на біопротезування для них. Проходь квести та рівні, а за це розіграш гаджетів наприкінці промо. З тобою було приємно мати справу. Залишайся у грі з Favbet, гравець.
Чому не користуєшся голосовими повідомленнями?
Це моя стоп-карта, тому що я не люблю спілкуватися з людьми, в принципі. По смс-кам не вопрос взагалі. Комусь подзвонити? Ні, взагалі ніяк. Для мене це стрес. Я замовляю таксі, і таксист мені дзвонить. Я спочатку отак тут минуту гарно так поматюкаюся, скажу, який б***ь, ти мені дзвониш, там, і так далі. А потім візьму трубку і скажу, да, що? Типа, ну, я не можу розмовляти. Я по телефону розмовляю лише з мамою. І це наш діалог, ну, секунд 20-30, і на цьому закінчується діалог. Ну, це тупо бар'єр в моїй голові. Ну, в мене не панічна атака, а стресова ситуація трапляється, коли мені треба послухати якесь голосове повідомлення або з кимось поговорити по телефону.
Воїнів часто недооцінюють.
Ну, дуже розпространена історія, коли там починають тягнути прикол з якогось типа, типу, що він там тікток воїн, там не воює і так далі. А потім ти дізнаєшся, як цей пацан загинув смертю хоробрих. І такою смертю, де ти сам би, ну, навіть знаєш, що робив би. І в цей момент ти думаєш, який я, бля, що я навіть припускав думку про цього типа, а цей тип ніхуя собі тігр. І це дуже розпространена історія, дуже розпространена. Тому краще нічого не базарити і все.
Бігав по окопах в стилі Наруто.
Так, звичайно, бігав. Звичайно, бігав. Ну, типу, велика дитина, передивився мультиків та почав приколи свої чудити і так далі. Ну, звичайно. Пов'язка Наруто з села Конохи, типу, на голову собі намотав та пішов, типу, там воювати і так далі. Ну, це такі приколи, типу.
В чому прикол аніме?
Там дуже сильна філософія.
Люди це сприймають багато, ну, типу, як мультик якийсь, але там, ну, в кожному епізоді є якась своя, ну, атмосфера та філософія цього всього. І ти починаєш це порівнювати. І, ну, я просто така людина, яка взагалі дуже любить занурюватись в якусь містичну історію. Ну, взагалі, там «Володар перснів», «Сільмаріліон» читати. І аніме, в цьому я і знайшов, типу, себе в аніме, тому що там дуже багато різновидів аніме під різні історії, які ти можеш обрати, щоб заглубитись в цю історію, тобто, ну, в цю міфологію якусь, в цю філософію. Сага о Вінланді – це зануритись в історію про вікінгів, там, про Вальхалу. Ну, мало якихось фільмів, серіалів. Типу, ти дивишся фільм, тобі там актори якісь не подобаються, там якась крінжова сцена, а це аніме, і ти розумієш, що це мультик, від нього багато чекати не треба, але ти розумієш, яка там є філософія жорстка, і ти просто занурюєшся в цю філософію, і все.
Що буде, коли після війни всі військові повернуться до цивільного життя?
Це буде треш і пі***ць, анархія, хаос, біда, сльози, боль, патріотів сажають на зони і так далі. Ми можемо робити все для того, щоб цього не трапилося, але це все одно трапиться. Тому що в нас не вистачить ресурсу донести цю інформацію до всіх військових. Ми це можемо зробити лише для наших маленьких там ком'юніті, до кого, ну, хто нас дивиться, до них достучатися якось. Але все одно у всіх своя голова на плечах, та у всіх є така штука, знаєш, що я головний персонаж у цьому житті, і мені тільки вирішувати, що мені робити, і все. Типу. І ось ця гординя многих пацанов може загубити. Я можу розповісти, як це буде. Людина повертається з війни додому. Перші 2-3 тижні в неї буде ейфорія. Це буде прям вау, я дома, бабло є, там зарплата, яку відкладав, є, можна тусіть, бачитись з друзями, всі тебе люблять, всі хочуть від тебе почути історії з війни, ти з всіми бачишся, ейфорія, ейфорія. Потім це все зникає, сам собою залишаєшся. Починаєш думати, а що мені далі робити, а ніхто там вже, так сказати, тобою не інтересується. Є обов'язковий пакет справ, які тобі потрібно зробити, коли ти повертаєшся з війни, там, в больнички, воєнкомати і так далі. З цього все починається перше. Ти, ну, розумієш, що тебе ніхто не розуміє, і починається оця перша стадія ПТСР. Загострене відчуття справедливості. Типу, що тобі всі все повинні, повинні тебе поважати, повинні тебе котірувати як крутого військового, а цього всього не буде. І починається образа на суспільство. Депресняк, потім новини, якісь там мажори, десь там тусять, ти починаєш ну, типу, ще більше агресію проявляти. Потім якийсь, ну, в кожного є такий кент, який там не воював і при баблі був. Потім тобі буде казати, ну, слушай, тебе ніхто не розуміє, а ти так класно стріляєш, так охуєнно. Є тема, $500.
Легко. Ну, ти йдеш на цю тему, ця тема буде легка взагалі, ну, як подачка від кента. Ти отримуєш ці 500 баксів, все круто, все класно. Ну і ти так втягуєшся, втягуєшся, і тебе починають підписувати на якусь хуйню, ну, користуватися починають військовими. І все. І це тема ПТСР починає загострюватися, тому що тобою вже починають маніпулювати. І починається вже кримінал. І людина з ПТСР залітає у кримінал. І це починається вже повний піздець. І потім починається, патріотів сажають на зони, ні за що, нас не поважають, починається агресія, починаєш пиздитися за всіма на вулиці, і починаються проблеми вже прям. А потім, коли тебе кидають з цих всіх ситуацій, то ти залишаєшся вдома опять сам на сам, без гроша в кармані, а ти ж працювати не хочеш йти кудись, ти ж крутий військовий, типу, ну, щоб я йшов куди-то там охоронцем АТБ працювати і так далі. Ні, такого теж не буде. І все. І людина починає в собі замикатися, і це може призвести до летальних ісходів.
Як мінімізувати наслідки ПТСР?
Потрібна реабілітація. Військовий повинен займатися з лікарями, щоб там була гарна атмосфера, і він повинен займатися серед таких ж військових, які він і є сам. Спілкуватися там з кимось і так далі. Він повинен займатися спортом. Навіть не спортом, а якоюсь там фізкультурою, басейн, там всякі там реабілітологи. Якщо в тебе є родина, ти не повинен відрізатися від родини, тому що я відрізався від своєї сім'ї. Своїм батькам і своїй нареченій я вдячний за те, що вони все це витримали і не відмовилися від мене. Тому що я б від себе відмовився. Для військових потрібно собі буде знайти хобі якесь. Ну це 100%. У нас гарна країна, є куди подорожувати. Я впевнений, що і за кордоном буде багато місць, де будуть готові прийняти військових. В гори підіть, подивіться на ці ліса, зловіть оцей дзень умиротворення, на рибалку сходіть. Типа, рибалка – це взагалі топ, вона дуже відволікає від цього всього. Купіть собі легальну зброю, і на полігони займайтесь, тренуйтесь, не забувайте свої навики вбивати русню, тому що вони ще пригодяться потім нам. Знайдіть собі чим займатися. Грайте в комп'ютерні ігри, ну це також дуже допомагає. Не потрібно замикатися в собі, просто не потрібно. І головне, не потрібно думати, що вам всі все повинні, ну, взагалі, типу, що ти йдеш по вулиці і кожна людина, яка тебе бачить, повинна думати, що ти герой. Ну це так не працює, типу, ну. А до громадськості просто не заїбуйте військових і все, типу, ну тупо не заїбуйте військових. Краще взагалі не спілкуйтеся з військовим, чим його заїбувати, типу, якимись питаннями дебільними, чи наоборот там його хуйсити в коментарях, де він якусь там думку. Тому що всі військові зараз, вони, ну, їм подобається ця медійка всяка, і вони люблять там в медійці щось там написати. І треба розуміти, що військовий може бути під якимось емоціями та написати якусь хуйню.
Ну, по факту, ну, так і є. І не потрібно потім писати і доказувати цьому військовому, що він десь не прав. Краще промовчіть, тому що чим буде більше ви доказувати військовому, що він десь не прав, то тим більше це все усугубиться і все.
Що для тебе комфорт?
Ну, мені взагалі ніде не комфортно, якщо так думати. Мені комфортно просто лежачи вдома, отак тут на кроваті, типу, серед там зі своєю нареченою. От цей момент для мене саме комфортний, коли я зі своєю нареченою вдома знаходжусь. І оце максимальний комфорт, який є. А все інше для мене вже не комфортно.
Ну, то любов.
Ну, це любов. Це типу по факту, да, мені з нею комфортно.
Чи обходив ти смерть стороною?
Ну так, ну це нормальна тема. Ти це розумієш не відразу. Ти це розумієш десь там через пару днів. Лайтова ситуація, ми там заїхали в сілуху, яку тільки звільнили. От тільки-тільки звільнила штурмова група, ну, яка там була. Ти заїжджаєш в сілуху і такий там, о, там, поброжу там, похожу там. А потім ти там потусувався там біля якогось будинку, там, ну, кудись там поїхав, потім там зустрічаєшся з кентом, він говорить, у нас сьогодні 2200, він каже. І ти такий, а як, де? Він каже, та там біля будинку йшли і підірвалися на УЗМ-ки. І ти такий, біля якого будинку? І він, ну, показує, і ти розумієш, що ти ось тут вчора ходив. І нібито ти і дивишся під ноги, але коли ти знаходишся в такому стані вже зайобаному, то ти можеш вже і неуважно дивитися під ноги. І тупо тіпи підірвалися прямо там, де ти пройшов. І такий розумієш, ну як це пояснити?
Чому тебе закрили в психлікарні?
Тому що я був неадекватний взагалі. Мені тоді ще навіть не зробили першу операцію, мене тільки до неї готували. І я просто творив дуже неадекватні речі взагалі. Ну, я був соціально опасною людиною. Я кидався на всіх, просто на вулиці кидався на всіх. На водія маршрутки мог накинутись, на людину на вулиці міг накинутись. Ну просто йду, там хтось щось там на мене подивився, такий, що, ну, типу, що ти дивишся? Ну, типу, і починалася якась бійка. Я ходив, у мене мама вдома забрала все, що в мене було гостроріжуче, типу, всі мої ножі, там балончик. Тоді ще я був малий, в мене не було зброї. Типу, слава Богу, що в мене тоді не було вдома зброї. Так я з молотком ходив по вулиці просто. Я вважав, що тюбік не воював, ну, тримай пизди. Ось я отак ось вважав це все. І що мені всі повинні вокруг просто за те, що я такий герой і я так круто воював. Ну це ж не так працює в житті взагалі.
Скільки ти пролежав у дурці?
Та хуй там пролежав, я втік. Так, я звідтіля втік, і потім мене закрили у Києві з психологами там всякими, але я і тут потім оттуда втік. Та просто що, блін, вийшов і свалив. Потім загубився в Києві, дзвонив мамі, говорю, ма, прогуглі, де я знаходжусь, я не знаю. Мама каже, а где, ну, хоч якісь. Я говорю, та тут какая-то баба з мечом здорова стоїть, десь тут церква якась, типу. Ну і так я і вибрався звідти просто і пішов туди, куди мене поселили. Ну, типу, в Розполагу, де ми тоді жили.
А що відбувалося в дурці? З ким ти там перебував?
Ні, сам.
Як вони себе поводили?
Просто сам, ну, в палаті сам і все. І тобі препарати якісь жорсткі дають, ну, типу люті, від яких башка просто ватна становиться. Все. Повна амьоба. Але я не знаю, це особистість мого організму, чи це мене наїбують лікарі. Це, ну, не один раз траплялося, коли мені дають дуже сильні якісь транквілізатори, щоб заспокоїти мої емоції внутрі. І вони, я кажу, а що відбудеться? Вони мені кажуть, ну там повністю, там, типу, ти взагалі не будеш нічого відчувати, тобі буде там прям заєбісь. А у мене це працює прям вообще наоборот, абсолютно. Я дуже становлюсь агресивним, прям дуже. У мене починається така агресія, що я можу почати тупо сам себе мутузити, там стіну мутузити. Ну, тупо люта агресія, психи, нерви і так далі. Ось на мене так впливали ті ліки, які вони мені хотіли давати.
Ти їбашився в дурці головою об стіну, як у фільмах?
Так, було, я і вдома так робив, типу, тупо їбався себе головою об стіну. У мене вся кімната, в якій я жив, то вона вся в дирках просто. Я її хуярив кулаками, ножі кидав, все, що під рукою було, всі шкафи зламав, тумбочки і так далі. Ну і таке було також. Тому я кажу, я не знаю, як мене всі витримали і залишилися зі мною з того часу. Я зрозумів, що люди, які мене оточують, вони не заслуговують на такого мене, яким я є. Вони мене дійсно люблять і вони присвятили своє життя, яке в них зараз є, мені. І я не можу вчинити так егоїстично по відношенню до моєї сім'ї, до моєї нареченої, і почав себе тримати в руках.
Відчуваєш об'єднаність з природою, коли довго знаходишся в окопах?
Так, це таке є, коли ти виходиш з бліндажа о 4 ранку і ще роса на траві, або зима, все так захолонуло. Коли тиша, ти вже відчуваєш, що це напряженість, тому що коли прям зовсім тиша з обох боків, то це зараз буде якийсь кіпіш. І ось цей момент, ти отак стоїш, тиша така. Ну, типу, на Донбасі це було так, що ти навіть чув, як базарять підари. Тому що там, ну, дистанції були там 200, 300, 400, 500 там метрів. Коли ти знаходишся в чистому полі, звук розходиться дуже, типу, ну, легко взагалі. Це відчуття оце от справжності, типу, ну, все по-справжньому. От, це є відчуття от війни, типу, і все.
Тобі пишуть і псошні боти?
Типу, мені пишуть справжні русаки, але вони пишуть по факту просто. Ну, типу, що є фактом, це не ІПСО. Ну, локальні перемоги і так далі. Ну, це вагнера, ну, типу, в основному пишуть таке. Ну, раніше ми спілкувалися, чесно кажучи, з деякими з них. Але я їх зловив на тому, що вони підболи, і більше з ними не спілкуюся. Спілкувався з одним з пацанів, він мені писав, та, бля, їба в рот, щоб я ще колись там ногою вступив, типу, до України, типу, ну я воювати не буду більше, я краще вмру від малярії десь там в Малі, він каже. Але на Донбас я не повернуся та не буду більше тут воювати. Ну і що, 24 лютого він мені пише, типу, здавайся, дід, типу, краще будеш шити шмотки у нас нашими нормальними пацанами, тобі нічого не буде, просто здавайся. І все, ну, піздабол.
При тобі ставало комусь погано при виді м'яса?
Так, ну дійсно таке є. Ну, є такі люди. У мене є коріша, які так, ну, прям ригають від цього. Там. Ну, і є й цивільні люди, які від цього ригають, також є коріша такі. Я не можу цього пояснити, тому що, ну, мені взагалі плюс поїбать, ну, типу, ну, нема ніяких. Я не можу зрозуміти цих людей. Як може стати погано від цього? Ну, типу, ну як? Мабуть, і вони так само не можуть розуміти, як може бути, типу, все одно на це і все.
Як скоро заколот почав приносити прибуток?
Та від початку, на самом деле. У мене там було, ну, мені пенсія тоді прийшла там 2700, у мене тоді була ще пенсія. І на ці 2700 я зробив свої перші сумки. І з цих 2700 я тоді отримав десь, ну, тисяч 6 зверху. Типу. І потім я зробив більше. Ну, так і почав робити свій бізнес, типу, ну, за шмоток. Так, в принципі, сходить. Ну, це як пословиця з яблуком. Пішов, купив там яблука за 1 цент, продав за 2 цента і так далі, і так далі. Ну, а свій перший мільйон виграв лотерею.
Цей заробіток більше, ніж зарплата військового.
У мене нестабільний заробіток взагалі. Я свої шмотки роблю не для заробітку навіть, а тому що мені просто це подобається. Почнемо з цього. Я сам ходжу в своїх шмотках, в мене там багато чого. Я це для себе відношу як змога реалізувати свої фантазії та свою якусь творчість. Тому що в мене дуже творча душа, я дуже люблю всяке там мистецтво, але я криворукий, і я не вмію там малювати, там щось робити. Але душа в мене дуже творча, і я ось це все роблю в шмотках і все. І мені це дуже подобається. І коли в мене є натхнення, я роблю якусь шмотку. Коли в мене нема натхнення, то в мене немає такої штуки, як треба щось срочно зробити, тому що грошей нема. Мені похуй на це. Типу. Як є натхнення, я роблю цю шмотку. Якщо вона не вийшла так, як я хочу, то я не продаю ті шмотки, щоб відбити гроші, які в них вкинув. Ті шмотки, вони в мене складуються та лежать у мене у цеху або вдома, і я їх ні разу не випускав, ті шмотки. А коли я зробив, і мені ця шмотка прям, ну, лежить до душі, я розумію, що це топ. Ось ця робота мені дуже допомогла впоратись з ПТСР. Тому що я дав волю своїй душі та почав щось робити, і мені це почало приносити моральну користь та, ну, фізичну користь. Мені це до душі.
Але зараз ти повинен сказати, що незважаючи на те, що мені похер, переходьте за посиланням.
Незважаючи те, що мені похір, в мене скоро нова колекція, але я впевнений, що вона продасться і так дуже швидко. <laughs> Посилання Заколот Official в інстаграмі. А інстаграм в шапці профілю, підписуйтесь, свайпайте, ставте лайки.
Та це ж Ютуб, це не Інстаграм.
Я вот этих ваших інтернетах вот это вот не шарю.
Коротше, посилання на заколот буде в описі під відео.
Так, плюс.
Чи мають військові певну точку кипіння через корупцію в країні?
Та, Звісно. Це так завжди, типу, зайобувало. Зараз, ну, взагалі. В мене є друзі, які, ну, максимально нейтральні навіть були до світі, але зараз навіть в них жопа вже просто взривається максимально від цього всього, що твориться. Я ж не та людина, яка зараз візьме зброю і піде штурмувати Верховну Раду. Типу, ну мені це нахуй потрібно. Я все-таки воював за цю країну, щоб ця країна залишилась країною, а такими діями своїми я просто зламаю свою країну і так далі. Цим повинні займатися цивільні люди, цим не повинні займатися військові. Військові повинні воювати, ну, на війні, там фронт. А оцією всією корупцією і так далі, цим повинні займатися громадські організації, цим повинні займатися ті люди, які люблять в інтернеті там діти, що хтось щось не так робить. Оце повинно, ну, якісь там органи повинні цим займатися. Ну, корупцію треба викоріняти з нашої країни, тому що корупція нас і погубить. Давайте все, що в нас є, спихнемо на військових. Ну, типу, військові, війна, хай їбаться, там помирають. Десь там когось там на вулиці побили, там в Києві, хай військові приїдуть, вб'ють цього, блядь, покидька, хто там побив там когось. Якогось суддю, та хай військові його б'ють. Та ну ні, ніхуя. Не потрібно перекладувати всю відповідальність на військових. Повернуться пацани з передка і, типу, підуть, як там люди кажуть, розстріляють Верховну Раду. Да? І чим все це закінчиться? Ну, цим чим? Чечньою номер 2, коли нас тупо, ну, кине весь світ і нам потім буде пізда, нас признають там країною, блін, терористів і так далі. Ну так не робиться в цивільному світі, ну так не робиться.
Всі відповіді, які не увійшли в ютуб версію, ми викладаємо в наш телеграм. Посилання в описі. Ритуал перед боєм.
Не фоткатись. Типу, ну, у нас така штука, що ми коли робили вихода, то ми не фоткались перед виходом. І все. Там нам кенти, там, які не йшли, вони такі, та давайте ми що, ми такі, ні, типу, ми фоткатись не будемо перед цим виходом. <laughs> Ну і плюс в кожного є там якісь свої забобони. В мене там є там солдатик маленький, який в мене взагалі зі мною завжди. Это у нас майор Страйкер. Я его, короче, на Донбассе нашел, когда мы там гоняли, движевали, и где-то возле какой-то разбомбленной хаты он лежал, у него тогда еще было две руки. Я его типа взял как талисманчик себе, закинул в подсумок, и он тупо со мной все время был. І ось цей солдатик за мною завжди і все. Там щасливі рукавички, щаслива бандана якась, щаслива пов'язочка. Ну, в кожного є свої якісь забобони. Хтось цього соромиться, хтось цього не соромиться, і все.
Росіяни ризикнуть підірвати АЕС?
Так а чо не можуть? Ну, їм хтось це заборонить, чи світ це заборонить, чи ООН їм це заборонить. Світ повністю себе виявив кастрованим. Ну, типу, всі ці організації і так далі, ну, це євнухи, які нічого не можуть зробити державі-терористу. І все. Ну, а що? Ну, вони там можуть там зробити якоїсь там маленькій там державі десь там щось заборонити. Ну, а Росії вони нічого не можуть зробити і все. Тому, звичайно, можуть. Ну, типу, а що? Ну, що їм з цього буде? Нічого з ним цього не буде. А, ну, окей, ми передаємо Україні ще 5 хаймарсів тоді. Ну, типу, і все. Це все і закінчиться. Це все так і робилося з війною на початку. Типу, все прощупується. Зараз ми зробимо ось такий ось злочин. Простять, не простять.
Пройшло. Такий, ну, все до цього і йде.
Ти багато відмовляв журналістам?
О, так, звичайно. Ну, тобто я всім відмовив по факту. Я не відмовив тільки, ну, своїм друзям, кому я дав, і вам не відмовив.
Але ж ми тобі не друзі.
А ви двіжові, типу. Ну, типу, я ж по вашим інтерв'ю бачив, що ви шарите взагалі цю всю тему і правильні питання задаєте, розкриваєте питання. Ну, типу, не як дефолтний журналіст, який там буде: ой, бідні хлопчики, горобчики, як же вам там без їжі, там і все. Ну, типу, я це зрос.
Але ти наводив там справки по друзям перед тим, як погодитись на інтерв'ю?
До вас? Ні, не наводив. Тому що я і так бачив всі ваші інтерв'ю. Ну, типу, як це не бачити, в мене там вже, ну, стільки друзів, і всі вже у вас були. Я ж дивився, я підписаний на ваш канал, я його дивлюсь, типу, всі ваші інтерв'ю я бачив.
Чому ти не оформлюєшся як військовий?
Ну, я не оформлююсь, тому що я військовий пенсіонер та інвалід. Це раз. Я не придатний до мобілізації, і якщо я навіть захочу кудись оформитись, то мене оформлять в якусь тилову должність. І я буду ходити, бажаю здоров'я, а чому, у тебе борода і так далі. Ну це не для воїнів все. Типу, якщо ти воїн, то ти потрібен воювати і все. А от служить, ходити, от це все. Мені не потрібно зарплатні, мені не потрібно цих всіх соціальних виплат і так далі. Ні. У мене були навіть в Азові, коли я був, у мене навіть там були проблеми з дисципліною, навіть в Азові, де, ну, вседозволеність була, так сказати. Навіть там мене їбали за те, що я там не по статутній формі якось вдягнутий там, і так далі, і так далі. Ну, от як Руслан Давід в себе там недавно в сторісах писав, що типу, я воїн, я хочу воювати, служити, хай хтось служить інший. Ну, це не для мене. Я воїн і я воюю. Війна є, я воюю, там можу, я воюю. Не можу, я не буду служити. Та я таку крінжу зловлю, я в ахуї. Да. Ебать его рот, тянули на какую-то хуй. Да хватит меня снимать.
Від душі в душу.